Категорії громадян, які мають право на виключення з військового обліку. Це у нас виключення у зв'язку з непридатністю по стану здоров'я, рішення влк має бути в такому форматі. Ми кажемо, що є судимість по вчиненню певної категорії злочинів. Третє – це досягнення граничного віку перебування у запасі. Даний статус, виключений з військового обліку, це результат, це вже наслідок якоїсь активної дії. У випадку з особами, які були виключені з військового обліку рішенням влк, в силу ось цього зв'язку влк і відповідного військкомату на той час, зараз ТЦК, зазвичай цей статус у нас уже наявний, по суті, він уже є наслідком влк, про нього ТЦК точно знає. Тут, безумовно, важливо мати при собі відповідну відмітку в військовому квитку, в військово-обліковому документі, тому що це може бути і посвідчення там тимчасово військовозобов'язаного, де стоїть відповідна відмітка. Саме копія відповідної влк була б дуже сильно тут потрібна. Друге, от коли ми вже кажемо про судимість, тут не може бути історії, що ви знаєте про те, що у вас є така судимість, і вважаєте себе виключеним. Сам факт наявності у вас, наприклад, вироків, відповідних довідок про відбування покарання і так далі, не означає, що для ТЦК ви виключені, тому що для того, аби бути виключеним, ви маєте звернутися з відповідною заявою. І безпосередньо ТЦК має поставити відмітку про те, що вони вас виключили. Наступне.